В околицях Віфлеєму жив один вовк. Він справжнім пострахом для тутешніх пастухів був, які мусили цілими ночами стерегти від нього стада своїх овець. Хтось із пастухів завжди залишався на сторожі, а вовк усе хотів, ходив голодний і хотів з'їсти овець. Та ось настала дуже дивна ніч. Пасовиська сповнилися світлом, музикою і життям. Скрізь звучала музика, ангельські пісні. Народилося дитятко. Такий маленький рожевий клубочок. Клубочок. Це народився Ісус. Ось бачиш, Ісус. До нього прийшов вовк. Там був ослик, був бичок, овечки. А ви знаєте, що скоро до всіх діток прийде Святий Миколай? І до вас теж. Але щоб він прийшов і подарував вам саме ті подарунки, які ви хочете, треба йому написати листа.
Я цукерки.
А напишемо це в листові. Напишемо лист і напишемо, що ти хочеш цукерки, да?
Отут подушку.
Під подушку. Ось, дивись, мама є листи, для Дані лист і для Діани лист. Ми його напишемо і відправимо Святому Миколаєві, щоб він вам приніс подарунки саме ті, які ви хочете.
Мам, успокой, мам.
Так, це Миколай. І в тебе є Миколай, так? І ми його ось тут напишемо йому листа і поставимо в конверт і відправимо. Так, кинемо в поштову скриньку і лист прийде Миколаєві.
Мам, это это.
Так, і наліпки. Кому підписуємо листа?
Каї.
Миколаєві. Пишемо Святому Миколаю.
А мені?
А адреса Лапландія, да? Він там живе, в Лапландії.
Да.
Так, ось конверт є, треба написати листа. Давай наклеїмо наліпочку, давай наклеїмо наліпочку.
Мама,
Куди ти хочеш наклеїти? Ну, наклей тут на дерево. Ой, який гарний лист буде.
мам, я сказала.
Дуже гарний. Що ти хочеш, щоб тобі Святий Миколай приніс? Цукерки?
Да.
Напишемо цукерки.
Тоже цукерки.
І Даньки, да, цукерки? А ти хочеш, щоб тобі приніс кіндер-сюрприз?
Да.
Сюрприз.
Я тут тоже пьешь.
Угу. А ти хочеш, щоб він тобі приніс книжечку з наліпками?
Да, я цукерочку наліпки.
А наклеїмо, наклеїмо.
Тут то можеш наклеїти. Да, дуже гарно.